Apple презентує iPhone п'ятнадцять, я показую Nokia N сімдесят два. Ось такий телефон в рожевому корпусі, який у нас залишився з шести років. Телефон дві тисячі шостого року. Пробуємо його запустити. Бачите, довго запускається. Поки запуститься, можна просто подивитися сам телефон. три і два мегапікселя камера, вспишка. Тут у нас карта пам'яті. Так, що це у нас запускається так? Карта пам'яті не microSD, а M M C на один гігабайт фірми Transcend. Ставимо назад. Подивимося, що взагалі в телефоні є. Галерея. Довго запускається. Так, кнопка донизу не працює в телефоні, уже проблема. Попробуємо включити якусь музику. Ці телефон, телефони достатньо гарно грають. Є якась музика. Зараз щось включимо. Так, гучність додаємо.
Я так млів за тобою, як ніколи ніхто не млів.
Ось така Nokia. Напишіть, в кого взагалі такі Nokia були з серії N. Буде цікаво почитати ваші коментарі.